Друзі, тепер розпочинаю історію е, з традиційно, де був, що в мене сталося і чого так відео не виходили. Давайте з позитивного. Їздив на Майдан, хотів ловити на вертоліт в мулі, зловив е, буквально там одного підлящика чи двох підлящиків. Це таки моя ота теорія, що я хотів рибалити на дистанції там п'ятнадцять метрів, стріляти з рогатки пелетом, мені не вийшла. Добу просидів з нулем. Потім, по інформації Андрій, привіт, розказав, що Зашків, ми вже про це озеро давно забули. Я приїхав з Зашків, дистанція риболовлі триста метрів. Там мала бути триста дев'яносто, але на моїх ультеграх п'ять п'ятсот тільки триста метрів жилки були, і просто я не дотягнув до очерету. Але з, з дистанції триста чи триста дев'яносто метрів тягнути рибу – це просто нонсенс. Але Зашків, я такий гарний вступ записав, але я не можу, щоб його не вставити. Ось вам. Роса упала на бур'ян, а ти йшла босими ногами, кропива жарила у стегна, а ти рвала її руками. Мавпа, мавка лісова, моїх фантазій королева, я подарю тобі увесь світ, сідай бігом у Шевроле Авео. Не подумайте, що в мене фляга засвистіла починати відео про риболовлю з вірша. Є тут певний підтекст.